Через посилення обстрілів об'єктів критичної інфраструктури та утруднення електропостачання громадяни України дедалі більше завозять генератори для власних потреб. Через це Державна митна служба пояснює правила декларування та оподаткування таких товарів при переміщенні через митний кордон України. Генератори, які дешевше п'ятисот євро і легше п'ятдесяти кілограмів, якщо возити морським транспортом, автомобілем або залізницею, звільняються від оподаткування. А якщо пересилати поштою, сумарний обсяг зборів не повинен перевищувати ста п'ятдесяти євро. За генератори, які коштують дорожче, доведеться заплатити десять відсотків митного збору та двадцять відсотків Пе Де Ве. До прикладу, завезення генераторів ціною сімсот євро доведеться заплатити на митниці шістдесят чотири євро. Тобто двадцять євро – це десять відсотків митного збору від двохсот євро, і сорок чотири євро – це двадцять відсотків Пе Де Ве від двохсот двадцяти євро, фактурна вартість плюс митний збір. Митні платежі сплачуються виключно у валюті України за курсом Національного банку України на день декларування товару.